Легенда про купальську квітку. Якось перед святом Івана Купала загубилися в одного чоловіка воли. Після купальської ночі пішов він до лісу їх шукати. Йде через хащі і раптом чує. Чи не той це чоловік, чиї воли біля старезного дуба пасуться? Озирнувся він, та не побачив нікого, крім вертлявої сороки. Невже це вона сказала? Так, це тих волів хазяїн, знову почув чоловік. Оглянувшись на всебіч, не побачив нічого, крім дерев. Схоже, що це сказало одне з них. То він же не туди йде, почувся ще один голос. Йому праворуч треба йти. Почухав чоловік потилицю й повернувся праворуч. Знайшов своїх волів. Вони справді під старим трухлявим дубом паслися. Жене худобу додому і все думає, хто ж то в лісі розмовляє? Аж тут знову чує. От якби цей чоловік та знав, що біля вільхи, яка росте за 7 кроків на північ від отого трухлявого дуба, закопаний скарб, зрозумів він зі скреготу сороки. Якби він про це знав, то повернувся б сюди з лопатою і той скарб викопав би. А це вже чоловік зрозумів із голосу сойки. Раптом із лісових хащів вистрибнув гарно вбраний пан. Чи не поміняв бися ти, чоловіче, зі мною взувачкою? Запитав він. Пане, у вас дорогі чоботи, а в мене благенькі личаки. Давно про такі личаки мрію, хитро всміхнувся панок у руді вусики. Помінялися пан і чоловік взуттям. Пострибав радий панок кудись у глушину. Чоловік пішов додому щасливий, і воли знайшлися, і новенькі чоботи має. Але про почуте в лісі чоловік не забув. Схопив він лопату і чимдуж побіг до трухлявого дуба. Відрахував він 7 кроків, знайшов вільху, а під нею глибока яма. У ямі потемніли черепки і записка: «Тобі чоботи, мені скарб».
Шелестіли лісові трави, шуміли високі дерева, дзвінко щебетали пташки. Але нічого не зрозумів чоловік із тих лісових звуків. А то до чоловікового личака впав цвіт папороті, тому він і розумів мову усього живого. А як видурив у нього хитрий панок взувачку чарівним цвітом, то чоловік утратив розуміння мови птахів і рослин. Аж тепер пригадав він, що не було в того панка п'ят, а були лише копитця. Ось вам казочка, а мені бублики в'язочка.